У Лозовій реабілітаційний центр «Сяйво життя» отримав обладнання для фізіотерапії. Його використовуватимуть для комплексної реабілітації діток з інвалідністю у новому відділенні, що планують відкрити незабаром. Допомога центру надійшла від акціонерного товариства «Райффайзенбанк». Його представниця Оксана Шахова розповіла, вірить, що завдяки цій апаратурі діти зможуть покращити своє здоров'я.
Тому я дуже-дуже вдячна вам всім, що ви робите такі умови, що ви робите е, цю велику справу. А якщо на Лозівщині будуть всі дітки здорові, і ми будемо мати маленьку таку можливість бути причетним до цього, я дуже-дуже вдячна. Сподіваюся, що це буде не перший наш проєкт, а буде ще проєкти. І допомагайте діткам, а ми будемо від цього тільки радіти. Дякую всім.
Очільник громади Сергій Зеленський подякував благодійникам за турботу про дітей не тільки Лозівської громади, а й всіх тих, хто приїде на реабілітацію до центру «Сяйво життя».
Не буду вдаватись знову ж таки в історію, коли батьки їздили по великим містам, знаходили ці центри і там проживали для того, щоб підняти своїх дітей. А зараз у нас усе на місці, і вдячний, безумовно, нашим всім партнерам і Райффайзенбанк Аваль, що звернув увагу на Лозівщину і придбав необхідне обладнання, яке в подальшому буде використовуватись для реабілітації наших діток.
Міський голова відзначив допомогу Лозівської філії Харківського обласного центру зайнятості у підготовці фахівців для реабілітаційного центру. Від початку цього року тисяча двісті десять мешканців Харківщини отримали ваучер на навчання за кошт держави. Серед них і працівники реабілітаційного центру, наголосив керівник філії Валерій Підгорний.
Доклали максимум зусиль для того, щоб допомогти закладу розвиватися, зробити якісь ремонти там, навчити, перенавчити лікарів. Ну і в подальшому теж плануємо допомагати на дружніх партнерських взаємовідносинах.
Прагнення колективу розвиватися та допомагати дітям відзначила помічниця народної депутатки Юлії Світличної Марина Кожевник.
Дякую вам велике. Дякую колективу за те, що віддаєте дійсно своє серце і часточку своєї душі особливим діткам.
Керівниця реабілітаційного центру Ольга Ашиткова подякувала всім за підтримку та наголосила, впевнена, що нове відділення з новим обладнанням та кваліфікованими фахівцями допоможе багатьом. З нею погоджуються і батьки маленьких вихованців центру. Вони говорять, вже зараз спостерігають позитивну динаміку, тому і на нову апаратуру теж великі сподівання.
Дуже приємні врачі, доктора, <laughs> я не знаю. Дуже все нас влаштовує, скажімо так. Так. Саме головне, що в нас вже є результат.
Маше очень здесь нравится, она уже приходит, все, она тут уже всех знает, все знает. И поэтому детки тут себя чувствуют хорошо.
Думаю, хорошие тут м, доктора, хоро- все хорошие. Все, мне очень нравится здесь.
Ми взагалі не знали, це ми в тому році перший раз сюди приїхали. І, ну, довольні, що таке є місто, що можна привезти дитину і з ним позаніматися. Наприклад, в тому році йому не дуже вийшло, а в цьому году він взагалі в захваті, що їздимо сюди. І хвалять вони його врачі в цьому році взагалі кажуть, він взагалі став більше.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини Т Р К Лозова.